Всім привіт! Ходимо по черняшку, і тут випадають ось такі знахідки 18 століття. Ось такий кусочок хрестика. Не сильно цікаво, якби був цілий, було б цікавіше. Але вже якась знахідка. Був ще один оплавок срібла, один оплавок бронзи. І на цьому все. Добре, друзі, ходимо. І так, друзі, так і ходимо цілий день. Було ще один оплавок срібла, якісь незрозумілі кусочки бронзи. І є на кінець така знахідка, показалась ось до. Здається, спинка фібули випала. Да. Перша за сьогодні бронзова спиночка. Не маленька. Ось така. Будемо надіятись на динарика. Я думаю, вони тут ще є. Ходимо. І так, друзі, є кольоровий сигнальчик, щось невеличке. Якась бронза зверху, я нічого не бачу, зараз викопаємо онлайн. Оп. Я думаю, можна було не копати, а просто ногою розгребсти. Ага, он. Алюміній. Ось так, хотів викопати сигнал в онлайні. І як завжди шмурдячок. Ну і нічого, будемо пробувати ще. Ось, друзі, цей алюміній пройшов буквально метр, голову в сторону і крутяцька візуальна знахідочка. Клас, як я їх люблю, друзі. Прясло. Ціленьке, гарненьке пряселко. Давно я вже їх не знаходив. Супер. Будемо шукати динарі. Я відчуваю, вони десь тут будуть сьогодні. Ходимо. І так, друзі, ще одна спроба. В онлайні. Тут такий сигнальчик. Може бути, звісно, опять алюмінька, або якийсь кусочок бронзи такий величенький. В руці. Ні. Явно не спинка фібули. Так, щось десь тут у нас. Ось. Язичок від пряжки, друзі. Ще й була гарна пряга, скоріш за все. Судячи з того, який язичок. Оп. Дивіться, який цікавенький.
Жаль, не ціла пряга, но пластика лізе. Ходимо. Ще один сигнальчик собі я йшов і оп. Копаю, копаю. А що я тут? Це щось глибше. Може бути і железяка. Сигнальчик знімаю. А може і не сигнальчик. Так, я не знаю, як мене чути, звісно. Щось у нас тут є. Не знаю, як мене чути, друзі. Як щось, то вибачайте. І напишіть в коментарях, чи цікаво вам, коли я знімаю пластику. Ну, сигнали такі, як пластика. Ага, ось. Ось наш кольоровий сигнальчик. Так, більше шмурдяка показувати не буду. А ми ходимо далі. Ось така, друзі, цікава знахідка. Бусина з олов'янистої бронзи, ще такого не бачив. Може, якась від амулетик якогось чи що. Ось така річ цікава. Дивимось наступний сигнальчик. Всім привіт! Ходимо на полі. Приїхали на черняшок. Пробуємо, пробуємо. Ось рукою розгрібав хороший сигнал і показався. Здається, що це він. Той, за ким ми приїхали. Да, друзі, срібний динарій. Та ти що? Хто це у нас? Антонін Пій. І стан взагалі крутяка. Ну, зараз приблизимо. Супер. Значить, будемо, друзі, ходити далі. Поїхали. Ось показалась, друзі, фібулка майже ціленька, без голочки. Сьогодні погодка непогана, трішки вітерець, звісно, але сонечко світить. Ось є вже і металопластика. Будемо ходити далі. Є цвітний сигнальчик, друзі. Як пластика б'є, може бути і алюмінька. О.
Зверху щось може бути і просто кусочок бронзи. В руці вже. Он. І що це у нас? Це у нас просто. А, це якась щось незрозуміле. Ну, зараз почищу, друзі, і покажу. Так, почистив якийсь кусочок бронзи з остатками позолоти. Щось було цікавеньке, але зараз це вже, можна сказати, шмурдяк. Поки що такі знахідки. Ходимо. Ще один є кольоровий сигнальчик. Там, напевно, щось зверху. Десь щось тут у нас. Вже в руці. Може бути обична бронзова пластиночка. Бо їх тут у нас он видно. Так воно і є, друзі. Обична бронзова пластинка. Не срібло, бронза. Ну і таких сигналів дуже багато, тому і важко знімати онлайн, бо дуже багато шмурдячка різного. Добре, ходимо. Ось, друзі, йшов, ось до мої сліди. Йшов, йшов і зацепився за сигнал. Хотів копати, дивлюся, щось блистить. Так, ось до на сонечку. І це у нас срібло 100%. Отак зверху просто валяється. Дивіться, яка краса. Що це у нас? Пружинка. Велика срібна пружинка, друзі. Ось так зверху лежала. Супер. Ну, трошки знахідки вже йдуть, друзі. Можна ще часик тут покрутимося, і якщо нічого цікавого більше не буде, то будемо переїжджати. Бо знахідки є, але дуже-дуже мало сигналів в цілому. Ходимо. Оп, розгріб, друзі, ногою. Оп, дивлюсь, грудочка. Сигнал був як в пластикі, але сильний. Дивлюсь, кругляк. І зрозумів, що це у нас лемісний динарій. Ще не розпаковував. Давайте тако на сонечку разом з вами подивимося, ціленький. А навіть не цілий, друзі. Трактор його а так випав гарно. Думав, буде ціленький. А це половинка. Половинка і то леміса. Зараз ми його чистанем трошечки. Тако оп.
Це у нас Марк Аврелій, здається, був. Ну, легенда стандартна якась. Ось так. Добре, ходимо. Будуть якісь сигнали, буду старатися частіше онлайн записувати. Але дуже багато різної бронзи. По типу пластиночки різні, алюмінія хватає, кусочки непонятні, ось таке. Добре, ходимо. Є ще одна знахідочка, спинка фібули. Ось до ямочка. Сигнал був такий собі. І є спинка. О, навіть не спинка, друзі. Ціла, але тракторист її не пожалів. Ціла фібулка, навіть робоча. Ціла фібулка ось така. Камради ходять. Мали пообідати і переїжджати, а один камрад побіг в невідомому напрямку. Переходимо, чекаємо його і дозбируємо пластику по нашим же слідам. Ходимо. І так, друзі, переїхали ми на інше поле, проїжджали, подивились, гарний чорнозьомчик по карті побачили, вирішили полазити. І ось такі тут знахідки. П'ятачок совєтський, таке якесь колечко і ще одна спиночка ось така тут попалась. І щойно ось краса випала, друзі. Разом з черняхом і совєтами ось такий наконечничок. Був би дуже гарний, якби тракторист його не коцнув. А так, ну, вже які є. Добре, що в принципі є сигнали, є трошки якісь знахідки. Кладемо хабарницю і біжимо далі. Є сигнальчик. Ходимо. Може видно, може ні. Оп, нагнувся, побачив зелене. І ось чийсь слід. Хтось з пацанів йшов і пропустив. А пропустили спинку фібулки. Ось таку. Патіна має бути просто класна. Ще по знахідкам камрада один динарик випав. У мене височне колечко бронзове і пряселко одне знайшов. Ще в кінці відео покажу. Ну, поки що так. Ходимо.